Розвиток персоналу є важливою умовою забезпечення якості туристичних послуг. Це особливо актуально в сучасних умовах, коли інноваційні технології прискорюють процес застарілості професійних знань та навичок. Індустрія туризму є однією з працевитратних галузей і в окремих видах не підлягає механізації та автоматизації. Середній показник зайнятості в готелях 4-5 категорій складає одна особа персоналу на одного клієнта, а в туризмі 3 особи персоналу на 10 туристів. Чим вища категорія готелю, тим більші трудовитрати. Наприклад, у готелях сегменту лакшері в обслуговуванні одного гостя може бути задіяно до 3-10 осіб персоналу. Управління персоналом визначено концепцією TQM як однією з найважливіших складових у забезпеченні якості надання послуг. Ця концепція передбачає широкомасштабні зміни в організації, а також основні принципи проведення зазначених змін. Це особливий спосіб життя всієї організації, головною особливістю якого є безперервний процес покращення, що включає в себе лідерство, роль вищого керівництва на підприємстві в процесі впровадження принципів TQM, навчання та розвиток персоналу, застосування командних методів та управління знаннями. Крім того, напрямами в системі роботи з персоналом у туризмі та готельному бізнесі у межах реалізації управління якістю є забезпечення потреби в працівниках та менеджерах різної кваліфікації, виходячи із стратегії діяльності суб'єкта гостинності, аналіз ринку праці та управління зайнятістю, добір та адаптація персоналу, планування кар'єри працівників, забезпечення їх професійного та адміністративного зростання.
Постійний професійний розвиток персоналу, навчання, підвищення кваліфікації, забезпечення раціональних умов праці, у тому числі сприятливої для кожної людини соціально-психологічної атмосфери або мікроклімату, аналіз витрат і результатів праці, управління продуктивністю праці, розробка систем та програм мотивації до ефективної діяльності, проєктування дієвих та гнучких систем оплати праці, розробка і реалізація соціальної політики підприємства, профілактика та ліквідація конфліктів, розвиток корпоративної культури та персональної відповідальності, впровадження поведінкових та процесних стандартів. Стан корпоративної культури та система управління якістю підприємства повинні ураховувати три ключові моменти. Перший – ставлення вищого керівництва до проблем якості та його спроможність проводити зміни, орієнтуючись на лідерські позиції. Другий – орієнтація на залучення персоналу компанії на всіх рівнях управління до побудови системи управління якістю через удосконалення мотивації та формування безперервної системи навчання працівників. Третій – орієнтація на командні методи роботи. Важливу роль відіграє формування корпоративної культури. Для створення і зміцнення корпоративної культури керівництво може і повинно працювати за такими напрямами: створення системи цінностей, розробка стратегії поведінки та управління персоналом, керівниками, впровадження інноваційних технологій управління персоналом. Про необхідність відмови від конкуренції та переходу до співробітництва говорив і Демінг, підкреслюючи в своїх теоріях важливість організації командної роботи та запровадження колективних стимулів прийняття управлінських рішень. Робота в команді передбачає, що люди разом співпрацюють, разом спостерігають успіхи та невдачі організації, допомагають один одному, обмінюючись при цьому знаннями, ідеями, поділяють разом загальні емоції, ентузіазм, радість, сумніви тощо. В галузі управління якістю з метою впровадження ідей постійного покращення створюються команди з якості, які називаються гуртками якості. Основними принципами функціонування гуртків якості є Добровільний характер. Керівництво повинно займатися мотивацією учасників, а не примушенням працювати. Саморозвиток. Гурток створює атмосферу, що мотивує працівників до знань. Взаєморозвиток. Обмін досвідом, що дозволить об'єднати працівників в команду для досягнення однієї ідеї. Колективна участь. Разом вирішувати проблеми легше. Безперервність функціонування. Гурток якості не повинен носити тимчасовий характер. Постійне використання статистичних методів в управлінні якістю. Підкріплення корпоративного духу компанії. Осмислення важливості постійного підвищення якості. Важливим підходом до управління якістю є впровадження концепції управління знаннями. Процес управління знаннями в області якості включає процес ідентифікації, управління організації використання знань з якості, а саме стандартів, інструментів менеджменту якості, як активу для створення та підтримки стійкої конкурентної переваги організації. Створення умов, у яких працівники будуть охоче застосовувати свої знання і активно ділитись ними один до одного. Створення такої структури організації, в якій люди мали б досить часу і можливостей здобувати досвід та думати. Спонукання працівників установлювати свої особистісні цілі й тим самим виховувати в них позитивне ставлення до поліпшення, навчання, розвитку. Вивчення свого стилю навчання, погодження його з особистими цілями. Організацію таких команд щодо поліпшення якості, в яких було б оптимальне сполучення особистісних якостей, навичок, стилів навчання. Праця з командами. Причому головним завданням повинно бути навчання в команді, члени якої думають і діють так, щоб домогтися синергії. Усі роблять злагоджено і відчувають свою єдність. Систематичне використання методів колективного вирішення проблем, як мозковий штурм, цикл рішення проблеми. Створення інфраструктури знань, а саме інтернет, бібліотека, ведення атестації тощо. Постійний розвиток персоналу, пошук нових підходів до управління є необхідними складовими успішного функціонування організації. Більшість великих підприємств гостинності створили постійні центри з навчання персоналу, встановили міцні і довгострокові зв'язки з різними навчальними організаціями. Розробка і реалізація програм навчання може здійснюватися як самою організацією, так і спеціалізованими компаніями. Навчання працівників в сфері туризму дозволить вирішувати наступні завдання.
Отримання співробітниками нових знань та навичок, необхідних для покращення системи менеджменту якості, підтримання професійного рівня персоналу, підготовка до просування по службі, знайомство персоналу з стандартами роботи готелю, стратегією розвитку, технологією діяльності, підтримання позитивного ставлення до роботи, формування почуття причетності до готелю, мотивація до подальшої роботи. Методи, які використовуються під час навчання, це рольові ігри, ділові ігри, кейси, групові дискусії, індивідуальна робота, коучинг, проблемні лекції, мозковий штурм тощо. Побудова систем традиційної і нетрадиційної компенсації також є важливим процесом у межах забезпечення якості. Вагомим стимулом для покращення якості є запровадження нових методів компенсації, вибіркова система заохочення, відстрочені доходи, гнучкий графік роботи, дружнє управління, мотивування без санкцій, соціальні програми.